Інтернет-магазині Мойо замовив набір свердл Bosch. Ось так виглядає, 19 штук написано. Поставляється в такому металевому пеналі. Ось так дуже красиво розпаковується, ніби як на вітрину. Все металеве, свердла самі в солідолі, тобто будуть довго зберігатися, змащені. Набір свердл з 1 мм, тобто є дуже тоненькі свердла до 10 мм, 2, 1,5, 2, 2,5. Це дуже добре, що є маркування розміру. Тобто, коли підбирати дюбеля, чи шурупи, чи гвинти, то саморези, то по розміру добре підбираються. От. Також ось легко складати, можна транспортувати в такому пеналі. Також є отакий ярличок, де можна підвішувати в себе в гаражі чи в майстерні на гвіздочок. Всім раджу набір свердл Bosch в інтернет-магазині Мойо. Дякую за увагу.